Вітаю, друзі, в ефір канал
Хлопець з лісу.
Хлопець з лісу. Я, мабуть, перегрівся до сонечку.
Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю, друзі! В ефірі канал Хлопці з лісу. Сьогодні ми поговоримо про пристрій, який є незамінним для сучасного військового, який приймає участь у бойових діях. Поговоримо ми про лопату. Тільки ж воно тяжке. Тяжке. Уміти гарно стріляти, пройти круті вишколи по зачистці приміщень і так далі – це все круто. Але воно все до сраки, якщо ти не вмієш і не хочеш копати. Особливо, коли ти знаходишся у полях. Та й навіть, в принципі, у населених містах також окапування грає дуже велику роль. Чому? Тому що ворог використовує масовану артилерію. А артилерія роздовбає будь-який будиночок, будь-яку техніку, будь-що. Та й, в принципі, окопи теж, але окопи суттєво збільшують ваші шанси на виживаємість. Якщо поруч із окопом упаде снаряд, і ви будете в окопі, вас не посіче осколками. Ви отримаєте, можливо, контузію, можливо, на деякий час втратите слух, але ви будете живим і відносно здоровим. Щоб вас убив снаряд в окопі, треба, щоб він попав прямо в окоп. А це вже треба, щоб у вас був чисто вже такий життєвий нефарт. Щоб просто якісь небесні сили хотіли, щоб ви відправилися до них. Тому беремо лопати і окапуємося. А в сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про лопати, які ми нашкребли у нашому підрозділі. Ну, в нас їх трошки більше, ніж ви побачите на відео, але саме ми покажемо вам зразки того, що наші бійці таскають з собою. І скажемо, які із них варто брати з собою, які варто викинути і забути про них. Поїхали! І так, що у нас із екземплярів? Саме простіше це радянська МПЛ-30 чи МПЛ-50, як вона називається. Довжину ми її не міряли, але на око тут сантиметрів 50. Мала піхотна лопата. Швейцарська піхотна лопата, ну ми в народі називаємо ще їх саперками, але я не певен, що цей термін буде коректний. Американська лопата М43. Непонятна безіменна лопата, склепана десь у підвалах Київської області. Ще якась дроч. І складна лопата Фіскарс. Почнемо із простого. Чим найзручніше буде вам копати окоп?
Найзручніше копати окоп буде ось цим. Тому що вона велика, зручна, глибоко залазить, багато викидає землі за раз. Але є один нюанс. Носити таку лопату постійно з собою не дуже зручно. І не завжди зручно нею копати, тому що ви в обмеженому просторі. Але якщо ви там уже викопали окоп, вам треба його углубити, і, в принципі, ви вже більш-менш сховані від ворожих обстрілів, ця штука буде, можна сказати, майже незамінною. Однак, як я вже казав, носити її з собою на спорядженні це вкрай незручно. Тому, власне, людство і вигадало малі лопати для того, щоб піхотинець міг носити її в себе на ремені чи десь на рюкзаку. Таку лопату ви, в принципі, носити на рюкзаку буде незручно, її можна возити з собою в пікапі. Однак ваш пікап може не всюди проїхати туди, куди вам треба буде пройти. Коротко поговоримо про кожну лопату, яка в нас тут є. Почнемо із радянської класики. Таких лопат багато є, в принципі, в українському війську. Судячи із клейма, яке на ньому, вона 1984 року, до неї, по ідеї, ще би мав бути чохол. Вона, проста, як лопата. В принципі, береш і копаєш. Єдине, що цей конкретний екземпляр, він не заточений. І треба, щоб його власник його трошки підточив. Бо легше копати лопатою, коли вона підточена, ніж коли вона не підточена. Далі це моя особиста лопата. Лопата Збройних сил Швейцарії. Вона теж має назву, але я її тупо не пам'ятаю. Вона складна, що, у принципі, дозволяє зменшити її габарити при транспортуванні і дозволяє зафіксувати її у двох положеннях. У положеннях звичайної лопати і у положенні мотики. Однак я ставлюся скептично до використання лопати в такому положенні, особливо в наших чорноземах, які в таку пору року, як зараз, є доволі твердоватими. І, я не знаю, як можна, що можна цим копати, це незручно. Наступна лопата, на яку зараз багато хто в українських просторах інтернету наярює, це сучасна лопата фірми Fiskars. Вона прикольна тим, що вона дуже компактна, легко складається і, ніби кажуть люди, що надійна. Теж можна її складати в кілька положень, але ми будемо працювати нею у звичайному такому положенні. Із мінусів, що би я сказав, те, що вона пластмасова, а пластик, мені здається, легше десь поламати в умовах бойових дій, ніж якусь звичайну дерев'яну ручку. Ну і що трапиться, якщо в цій лопаті зламається ручка? Я просто зрубаю якесь невелике, якусь гіляку, обрубаю її на потрібну дистанцію, зажену її сюди, закріплю якимось цвяхом і буду мати лопату. Якщо таке трапиться із цим, то перебачте, нічого в мене не вийде. Якщо вона поламалася, значить вона поламалася. І без якогось такого вже жорсткого колхозу ти нічого не зробиш.
Наступний екземпляр — це американська лопата М43. І якщо вірити написам, 1944. Її власник прикалувався, що цією лопатою ще хтось у Сайгоні копав, але судячи з написів, які на ній є, нею, можливо, хтось щось окопувався ще й в Арденах під час відкриття ще одного фронту у Європі під час Другої світової. Ну, зі всіх екземплярів, які у нас тут є, у неї найдовша ручка. Відповідно, чим довша ручка, тим, по ідеї, зручніше було би нею копати. Повинно, принаймні, бути. Як воно буде на практиці, ми перевіримо через кілька хвилин. Ну, вона, принаймні, заточена. І останній варіант невідомого нам походження, також вона складається. Дуже грубо зроблена, але в зібраному вигляді, мені здається, що вона по функціоналу не поступається заводській радянській МПЛ, і вона теж може складатися в формат мотики. Хоч він, на мою суб'єктивну думку, не дуже є практичним. А, і ще от одна малесенька така от непонятна дроч, на якій <laughs> написано 300, не найкраще маркування на лопаті. Вона має з однієї сторони от лопату, на якій є ще пилка, відкривачка для пива, а з другого боку щось схоже на кайло. Ну, це якийсь дешевий китайський варіант. Ним, можливо, можна копати картоплю в себе на городі, і то я в цьому не впевнений. Носити з собою таке на війні сенсу немає, але тим не менше ми спробуємо щось нею покопати. Мабуть, це відео буде найбільш фізично виснажливим зі всіх, які ми знімали. Давайте перевіряти. Ми зараз будемо <laughs> окапуватися фактично в полі, але на практиці підрозділи окапуються в посадках, в народі їх називають зеленки. В зеленці ще також присутні коріння від всяких дерев, кущів і так далі. Тому вам, крім лопати, бажано мати на толпу, яка там окапується, в залежності від того, що це за опорник, там взводний чи відділення, мати ще з собою сокиру, ну і, в принципі, якщо ви мажори, то і бензопилу про всяк випадок. А ми зараз трошки покопаємо в полі. Починаємо ми зі швейцарської лопати. А? До речі, коли копаєте окоп, оцей верхній шар землі з травою, його бажано не прикидувати глиною, а відложити десь у сторону. І потім ви зможете його використати для маскування ваших позицій. Тому що ворожі безпілотники, дрони, вони з повітря добре бачать, де накопано. А якщо воно зверху буде не чорним, а зеленим, воно менше кидатиметься в очі. Це не означає, що вас не виявлять, просто ви зменшуєте шанси того, що вас виявлять із повітря.
Американська лопата М43. Ну, тут трошки тоньша ручка, але довша. Якби вона була трошки товстіша, можливо, було б зручніше. Тобто швейцарською було трошки зручніше. А може, мені просто набридло копати? Ж ніхто не хоче копати, всі хочуть стріляти, воювати. А от суть війни в тому, що треба окапуватися. Хоч це й неприємно робити, але маючи хороший окоп, ви суттєво збільшите свої шанси на виживання. Наступна лопата – це фінська лопата фірми Fiskars. Що можна сказати? Наявність оцієї перекладини зверху, вона дає можливість брати лопату таким от хватом, що дуже добре для викидання, зачерпання, викидання землі. Але все одно мені ця ручка здається надто тендітною, як для армійських умов. МПЛ. Ну МПЛ тупий, тому буде важко. Якщо у вас попадається тупий МПЛ, точіть його. Хоча, ні, лізе в землю. Ні, мені здалось, не лізе. Курва, мать! Тільки ви викопали нірку, в яку ви можете хоч трошки поміститися, переміщайтеся в неї і копайте, вже перебуваючи в неї. Пам'ятайте, гарантій не дає ніхто, але ваші дії зменшують ймовірність того, що ваш кінець буде сумним. І складний ноунейм, зроблений, ймовірно, в Україні кустарним методом.
Так, треба її добротно закрутити. Ух ти, йопту. Проблема в тому, що лопата ця, вона приблизно яка з одного боку, така ж з іншого боку. І я зараз маю сумніви, чи коли я забиваю її в землю ногою, я пробиваю землю чи собі талани. Бо зверніть увагу на всі ці лопати, вони мають ось таке от заокруглення. Зверху для того, щоб ви собі не псували взуття. Ця лопата такого не має. Тому, шановні волонтери, інші люди, які виробляють лопати в домашніх умовах, пам'ятайте про цю необхідність у її конструкції. Не обов'язково, щоб вона була складною, але ця штука зверху потрібна, щоб була обов'язково. Далі я продовжувати копати нею навіть не буду, оскільки мені шкода свого взуття. Ну і чисто поржать лопата Made in China під назвою 300. Бля. Ну, ви поняли. Ну, досить, думаю. Ну, фінальний акорд по зняття землі, цієї трави ми зробимо нормальною великою лопатою, яка кожним ударом займає велику площу. Но, щоб з нею працювати, треба стояти в повен ріст. І працювати з нею на колінах не дуже зручно. Ну, звичайно, коли вам буде зазирати смерть у очі, ви будете працювати і таким. Але говорити про якийсь комфорт тут не приходиться. Ми або фігачимо повен ріст, або беремо саперну лопату. Коли ми вже викопали окоп у глибину, тоді ми можемо в окопі копати такою лопатою спокійно, коли в нас є де розгорнутися, коли ми риємо якісь там шляхи сполучення, бліндажі, ще щось таке. Там велика лопата має сенс. А коли ми тільки починаємо, і є ризик, що нас може щось там, якийсь осколок зачепити, то краще бути якомога нижче до землі і працювати якомога коротшими лопатами. Який гарний український чорнозем. Не буду я косплеїти одного політика-контрацептива, який з трибуни парламенту його їв. Це абсурд. Чорнозем для того, щоб сажати в нього землю і тіла окупантів, але не їсти. А найкраще копати окопи маленьким тракторцем. Однак тракторець не завжди заїде на позицію. Я на власні очі бачив в селі Піски в 15-му спалений трактор, який заїхав туди десь в 14-му, намагався викопати окоп. Не варто ризикувати технікою, а головне, не варто ризикувати по-дурному людьми, які цю техніку водять.
Лопата настільки гостра, наскільки ви її заточите. Але майте на увазі, що гострі лопати здатні розрізати вам чохли. Особливо, коли у вас лопата кріпиться на чохлі. І, ну, всі лопати, в принципі, кріпляться на чохлі. Вона по ньому їздить і розрізає чохол, якщо вона дуже сильно заточена. Якщо вона заточена помірно, як, скажімо, ця от, то в принципі не мало би порізати чохол, особливо якщо він із надійного матеріалу, як у швейцарському варіанті чи американському. Дядько Сем робить хороші лопати. І фіни хороші лопати роблять. І швейцарці роблять хороші лопати. До речі, дистриб'ютори Fiskars, можете нам подарувати хоча б на відділення таких лопат. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви, звісно, дивитесь наше відео. Зараз, друзі, у нас рекламне оголошення. Не часто таке побачиш на нашому каналі. У нас з'явилися нові патчі. Ви пригадуєте, в нас були патчі квадратні, чорно-білі. Ми багатьом їх роздали на блокпостах, на позиціях. І ця серія в нас практично закінчилась. Ми виготовили нові патчі, вони трошки інші, вони на ПВХ надруковані. Зараз вони проходять польові випробовування, ну, ми мусимо перевірити, чи не розлізуться вони. І коли ми переконаємося, що ми і люди, в яких ми їх замовляли, зробили годну річ, ми дамо можливість їх придбати. Усі кошти, які будуть виручені із придбання цих патчів, підуть на зміцнення обороноздатності нашої держави, на придбання пального і інших розхідних матеріалів, які необхідні нашим добровольцям для захисту нашої країни. Інформацію про ці патчі, де їх можна буде придбати, ви дізнаєтеся згодом у наших соцмережах. Слідкуйте! Коли копаєте окоп, варто накидувати землю не тільки спереду від ворога. Це логічно, що звідти найімовірніше буде прилітати. Але артилерійські снаряди можуть падати позаду ваших позицій і збоку. І відповідно осколки можуть прилітати також і ззаду від них, і збоку. Тому насипайте землю на всі 360 градусів, щоб збільшити свої шанси залишитися цілим і не впіймати якийсь ворожий осколок. Але логічно, що спереду треба насипати трохи більше, бо звідти найчастіше прилітатиме, і не факт, що тільки осколки, можливо, і кулі. Пригадуєте, на початку відео я казав, що режим мотиги – це туфта. Я дурак, режим мотиги далеко не туфта. Це аж шикарніший режим для того, щоб вирівнювати стінки окопа.
Головне не вирівнювати ноги оператора, правда? І можна так і вичерпувати глину. Якщо немає можливості нормально зачерпнути, можна це робити так, щоб не робити це руками. Окоп треба копати глибоким. Наскільки глибоким? Для стрільби з коня стоячи. Чим глибше, тим краще. В Першу світову копали глибочезні окопи, а в них ще глибокіші штольні. Зараз ми викопали таку малесеньку ямку, оскільки вже сонечко сідає, а нам ще вертатися в підрозділ. Тому зараз додамо ще трошки маскування і спробуємо подивитися, як воно буде виглядати з повітря. Резонне зауваження. Ви помітили, що чорного більше, ніж трави. Відповідно, берете лопату, йдете кудись під якісь кущики, так, щоб воно не сильно було палівно. Вириваєте там пару шматочків цього і закладаєте всі ділянки, які залишилися незакладеними. Маскуємося. Найкращий захист – це камуфляж, як казав один мій побратим-розвідник. І каже це й досі, дай Бог йому міцного здоров'я. Робимо висновок. Отже, малі піхотні в народі саперні лопати круті у всі круті, які ми тут мали, окрім оцієї кустарщини і тої китайщини маленької. Чому? Тому що тут конструкція зроблена неправильно, і ми собі псуємо нею взуття. А якщо ви добре бахнете, можете й ногу попсувати. Тому ми її не рекомендуємо. Інші три екземпляри – це М43, це МПЛ, це невідома мені швейцарська саперна, точніше мала піхотна лопата. Пишіть в коментарях, люди, які сидять на райберті, знають, як вона називається. І сучасніша Fiskars. Кожна по-своєму шикарна. За рахунок того, що вони всі складні, кожна із них має режим сапки. Режим сапки, попри мій початковий скептицизм, все-таки має право на життя для того, щоб обрубувати стінки окопів і щоб викидувати землю лопатою, а не руками. Щодо рукояток, ця система мені подобається дуже для того, щоб викидувати землю. Тобто ти вдарив лопатою по землі, частина в тебе опинилася вже на ній, і ти таким чином його викинув. Но мені все-таки трошки скептицизм з приводу пластика. Можливо, цей скептицизм розвіється з часом, просто коли ми побачимо цю лопату довше в експлуатації, оскільки в нас вона недавно. Ну, зламати дерев'яну ручку теж можна, але це треба бути дуже дурним, щоб її зламати. От, в принципі, якось так.
Будемо завершувати. Дякуємо вам за те, що ви дивитесь. Дякуємо військовим за те, що захищають нашу країну. Дякуємо волонтерам, які допомагають нам з забезпеченням, і тим людям, які безпосередньо допомагають нам матеріально на Патреоні чи на інших платіжних системах, посилання на які ви можете знайти в цьому відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей і бережіть себе!